Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме, відгадайте.
Хто однаково всіх любить, всіх однаково голубить? Це сонечко. А що дає нам сонечко? Воно дає нам тепло, світло, енергію та життя. А кому ж потрібно сонечко? Рослинам, тваринам, людям. Для роботи нам знадобиться склянка з водою, аркуш паперу, гуаш, пензлик і серветочка.
Давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Намалюю сонечко на своїй долонці. Багато промінчиків є у мого сонця. Це ж саме повторюємо на іншій ручці. Намалюю сонечко на своїй долонці. Багато промінчиків є у мого сонця.
Складаємо аркуш паперу навпіл. Розгортаємо його. На половині аркуша малюємо половинку сонечка. Якої форми сонечко? Круглої форми. А якого кольору? Жовтого. Тож ми будемо малювати сонечко жовтою фарбою. Пензлик тримаємо в правій руці, а лівою притримуємо аркуш. Зафарбовуємо серединку сонечка, не виходячи за лінію. Фарбу наносимо густо. Тепер малюємо промінці. Один короткий, другий довгий. Короткий, довгий. Складаємо аркуш з малюнком навпіл, прижимаємо і розгладжуємо акуратно. Розгортаємо аркуш. Дивіться, яке вийшло гарне та яскраве сонечко, де потрібно, зафарбовуємо фарбою. Спробуйте, будь ласка, вдома, якщо у вас буде можливість намалювати таке сонечко та надіслати нам фото своїх робіт.
Нехай сонечко завжди вам світить ласкаво. До наступної зустрічі!